Всім добрий день! Мене звати Lucky Cat, і сьогодні ми будемо грати в Побудуй вулик. Це вже такий розвинений пацанчик. Ого! Ну, я не найкращий тут. В минулій серії я був найкращий. Так. Уй. І це і все. Просто і це і все. Так, оці штуки мені не треба. Бі-албум. О, оця і оця. Прикольно. Пішли продавати. Продаємо весь мед. Чого так мало? Купляємо. Пахла. Так, купили. Тепер йдемо на нашу базу. І все садимо. Ого, у нього гігант там ростуть. Туп. Сюди. Ну, добре, бі-албум для тупа. Його отакі штуки. У нас такі є. І з нього вилізе отака. Ну Добре. Так. От туда. Сюда. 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 Дейзі. Назад. Так, все. Ого, які натрудилися. Продаємо, купляємо. Ліпше з бамбука. Добре, добре. Купляємо sunflower. Дейзі. Все. Все викупили, у мене нічого не залишилося. Добре, що тут хоча б не так лагає, як на телефоні. У мене тут майже все було засаджено на телефоні. І воно так лагало. Дуже-дуже сильно лагало. У мене є бамбук. Відійдемо назад і садимо тут. Добре. Напишемо хай. І хай. О, і ще sunflower. Садимо тут.
Тут. Ну і все. Ага. Я хочу отаке. Що тут в магазі? Fire Blossom? Не знаю, що це за штука. Але це гра краще, ніж Grow a Garden. Набагато краще. Так, я подивлюся. Воно цього. І що тут таке? Ну я копай. Так, заліз. Так, зараз я на свій зістрибну. Уі! Все, зістрибнув сюди на свій. Так, у мене є ніндзя. І є білий. Ніндзя у мене один. Білих 11, Бамблбі 5, 19 Кловербі. О. Ну, клас, тільки дахла. Це дух. Так, зараз все засадимо. Ніколи не грайте в цю гру на телефоні. Ну, можете грати, доки у вас не виросте дуже багато рослин. На мене тільки одна кнопка. Весь город рослин. Не грайте.
Скільки? 4? 4 я зараз бачу. От якщо я зайду сюди. Так само. Так. Фух. Все. У нього дуже високе. О! Так, сюди. Якщо я сюди пролізу. Дивіться, мене може перекинути паркан. Як це там немає? Мені надо. Я по пустоті тільки що лазив, чи що? Так. Можна зібрати врожай. Ой, у мене буде 50. Майже 60. Тепер щось купимо. Угу. Щось. Нічого. Так, може, квести виповнимо. О, ніндзя. Це краще, ніж ніндзя. О, що це?
Мені треба ще два sunflower а. Будь ласочка, два sunflower а. Зразу на sunflower. Купляємо два і все. Два sunflower а в квестах. В квестах треба два sunflower а. Будь ласочка, два sunflower а. Sunflower. Даха там теж є. Sunflower тільки один. Мені треба хоча б один квестик виконати. Садимо. О! Тут якраз залишилося. Ну все, я пішов продавати. Продати весь мед, продати весь мед. 74 тисячі. Ну, добре, все, що залишилось, закуплено. Оце. Оце, оце, оце. Оце, оце, оце. На хату. Ой, це не хата. До речі, у мене вийшов новий канал. На ньому немає відео. На ньому я буду випускати. На ньому немає. Я на ньому буду випускати відео про своє реальне життя. Моє реальне життя, ну так. Ну, типу, я можу їздити, ну, там, в Львів. Кудись там можу їздити. Можу їздити в табір. Але я не хочу туди їздити. Там дуже нудно. Продаємо. О, бджілки. Каваїрських. Скільки? Clover bee. Clover бджілка.
Ну, добре. Дивимося на іншу хату. О, квести. Ну, на телефоні не міг. О. Ну, в принципі. Sunflower. Мені надо sunflower. Ну, там бамбук sunflower. Ну, чия це була? А я хочу взяти бамбук. О, мене видно. Йома-йома. Так. Купляю. Ну, щось я. Ой. Будь ласка, sunflower. Бамбук, туюп, Венус. А, це є. І, ну, вона єсть. Легенда. Містик, містик, бро. Дзвіночки, лілія. Троянда. О, кактус. Yes! Yes! Так, стоп. Я ж не в себе.
Все! Я виповнив квест. О, що це за дерево таке? Може, на нього вилізти треба. Так я вже переганяю себе на телефоні. Так. Ого! Це лаванда. А, точно, я ще sunflower не посадив. Ех. Я отримаю бамбук. Один. Ну, добре. Добре. Один бамбук. Чотири якихось штуки.